Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Шановні друзі, доброго дня! У світлу днину, у хорошу годину сьогодні на нашому шкільному подвір'ї зібралася вся родина. З великою гордістю говорю слово «родина». Великою шаною схиляю голову перед педагогічними працівниками, які сьогодні візьмуть вас за руку і поведуть у чарівну країну знань. З повагою і з теплом у серці, і щирими словами вдячності звертаюся до молодшого обслуговуючого персоналу, силами якого сьогодні наша школа стала ще ошатнішою і гарнішою. Це завдячуючи їхнім рукам і мозолям, ви сьогодні, шановні друзі, зайдете у будівлю, у яку вложена вся любов. Вчитися в одному із найкращих закладів Рівненщини. І це не просто пусті слова. За підсумками зовнішнього незалежного оцінювання із української мови у Рівненській області наша школа ввійшла у сотню найкращих шкіл. І це великий, впевнений, хороший крок до успіху. Сьогодні разом з вами сядуть, але вже за студентські парти наші випускники. І дуже приємно було чути, що одна випускниця, яка була нагороджена золотою медаллю за особливі досягнення у навчанні, була удостоєна честі у Тернопільському національному медичному університеті і запрошена на сцену як найкраща учениця, яка ввійшла в десятку найсильніших студентів за підсумками вступу до вищих навчальних закладів. Сьогодні наші учні, а це 26 випускників, сядуть за парти вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації та 1-2 рівня акредитації. Проте саме основне, щоб будь-хто з вас присутній тут, чи то дорослий, чи то малий, завжди пам'ятав, що він українець. Українець – це звучить гордо. Гордо, тому що ніде немає такої уквітченої соняхами, небом таким прекрасним землі. Тому що ніде немає таких трудолюбивих людей, як ми з вами, українці. Тому що ніхто не вміє так любити, бути таким щедрим і жертовним, як це вміємо з вами робити ми. І ми сьогодні всім серцем з вами, разом із тими дітками, які на сході України чують гармати, Чують страх, бачать страх і лягають спати у підвалах. Велика розкіш сьогодні ось так стояти на нашому гарному шкільному подвір'ї, поруч біля вас педагоги ваші, батьки, бабусі, дідусі. Чи це не щастя? Беззаперечно, це дуже велике щастя. Багато обов'язків і відповідальності сьогодні лягає на плечі наших випускників. Анонсовані Міністерством освіти і науки державна підсумкова атестація із української мови, математики, історії України, іноземної мови – це дуже велике завдання для вас. Ви всі пам'ятаєте, що у нас є що? Традиція, правда? Приймати учнів першого класу до школи. Скажіть, будь ласка, любі мої друзі, а ви любите Україну? А маму з татом? А бабусю з дідусем? А вчительку слухати будете? А з уроків тікати будете? А парти описувати будете? Ну, я ж просила вас мовчати. Те, що ви описуєте і втікаєте, я ж знаю. <laughs> Ну що, будемо брати їх до нашої дружньої родини? Да, ось тепер вам уже сказала вся шкільна родина, мої маленькі друзі, да. Ми з великою радістю і гордістю приймаємо вас у нашу родину. Боже, щоб завжди у нашому серці хватало місця для любові, для тепла, для жертовності і для щедрості. І з святом вас, мої шановні, любі друзі, моя велика шкільна родина. Літо, до побачення! Здравствуй, рідна школа!
Наші першокласники. Сьогодні світяться очі ваші, очі першокласників. Сьогодні сяють посмішки вчителів, дуже хвилюються батьки, і я в тому числі. День знань – радісне свято кожної родини, свято надій, свято великих сподівань. Це свято насамперед тих, хто вперше в житті переступає поріг цієї прекрасної школи. Це свято першокласників, це свято тих, хто переступив храм наук, ведучи за ручку цих діток. Це цікава і по-справжньому нескінченна, хоч деколи трошки терниста. Будьте наполегливими, старанними та кмітливими учнями. І з хлібом, і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя удається, і школа, щоб завжди привітна була. В добру та щасливу путь, дорогі наші першокласники!
Знову далі голубіють під крилами, і коли зустрінемось, не знаю.
Нам все важче розлучатися з роками. Не хвилюйся, я тебе кохаю.
Все буде добре, ти повір, все буде добре. Коротка лінія журби у нашій долі.
Вересень рясніє святом сонце, квіти, все для нас. Ми, веселі вереснята, йдемо сьогодні в перший клас.
В школі я учитись буду, щоб були з мене люди, і в подальшому житті мати дачу і машину Ауді.
На уроках фізкультури нарощу мускулатуру. Я як Рембо той у Штатах, фільм зніму про себе і тата. А я буду продавцем, ти у мене покупцем, але що не погоріти, рахувати треба вміти. Будуть наші бізнесмени, і співачки, і спортсмени, вчителі, і лікарі, всі, хто в шані на землі. Як сьогодні не радіти, всі раділи, як могли. Навіть ціни нас квіти теж від радості зросли. Раді всі старі і молодь, хтось не стримує сльози. А мені директор школи посміхнулась три рази. Переживати нема чого, тут вчителі які, ого, вони найкращі в цілому світі, це знають батьки і діти. Отож прийміть до себе нас, свою сім'ю у перший клас. Діти ми усі слухняні, колектив престижних знаний із задоволенням іде.
Краплі дощику на квасольки перетворяться в воду за мить.
Розквітають квіти парасольки, парасольки маленькі, це ми. І розквітають квіти парасольки, парасольки маленькі, це ми.
Наче той художник, чарівник. Добрий день, моя найкраща школо. Це для нас останній в школі рік.
Учнями найстаршими нас віднині будуть називати. 11 років промайнуло, ми не ті вже хлопчики й дівчатка.
В першачках себе сьогодні бачим, згадуються успіхи й невдачі. Перше 12 і до мами питання: як же треба виконати завдання?
Так бувало, вчителі з батьками клопоту чимало мали з нами, тільки де ж проблеми ті подіти, просто так не виростають діти.
Учнів першокласників ми раді всіх вітати з цим святом. Раптом у навчанні буде сутужно, ми готові вам допомагати.
Але ви й самі часу не гайте, все, що треба, старанно вивчайте, бо навчання – світло, йдіть до нього, шлях шукайте свій, свою дорогу.
Я мандрую по країні, я з абеткою дружу, і малечу як зустріну, грамоти одразу вчу.
Сильна й прекрасна країна математики. Тут завжди кипить робота, лиш одна у всіх турбота, щоб правильно і швидко рахувати і точну відповідь давати. Скільки хліба на полях, а веснянок на носах.
Ой-ой-ой, дерти, я потертий, у обкладинці старій, весь чорний.
Він дубасив мною стіл, я вже тріснула на пів.
Ми тепер каліки з нею.
Нам потрібні ліки з клеєм. Школярами сьогодні ви стали, так недаремно вас назвали. Свою готовність доведіть, шкільне приладдя бережіть.
І знову перший урок, багряна осінь в очах, запрошує в школу дзвінок, і вчителька рідна в літах, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись.
Заграє срібло в косі, присяде сум на чоло, троянди в руках у росі, до серця шкільне ремесло, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись. Екзамен вічний життя оцінку ставить тобі, учитель велике дитя, велика й подяка й тобі, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись. Востаннє зайдеш у клас, змахнеш із вії сльозу, згадаєш колег ще не раз тернистої долі стезю, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись.